Всім привіт! Херсон – це місто, яке знаходиться на півдні України. Нічим не примітне місто на річці Дніпро. Але з початку боїв за це місто про нього почали говорити всі. Сьогодні я вам на мапі покажу, як тривали бої за Херсон. Котрий раз я вже говорю, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська вторглись в Україну. І зайшли в Херсонську область вони з Криму. Українські війська, які були зосереджені на обороні Києва, не встигли підірвати Антонівський міст. Таким чином, Херсон опинився під окупацією двадцять п'ятого лютого. Однак двадцять шостого лютого українські війська, які прибули з Миколаєва, вибили окупантів з Херсону. А двадцять восьмого лютого Херсон оточили, а другого березня він був повністю окупований. Херсон – це єдине окуповане головне місто області після початку війни. А утримання Херсону російським військам було важливо для того, щоб потім наступати на Одесу. десятого липня дві тисячі двадцять другого року Зе Се У атакували мости постачання в Херсонську область. В цей же день був розроблений план по деокупації півдня України. А ще українські війська зробили плацдарм на другому берегу ріки Інгулець. двадцять сьомого липня Зе Се У атакували Антонівський міст хаймарсами. Тепер Антонівський міст не годен для експлуатації та постачання. Росія була налякана, що Херсон може бути звільнений, і почали перебрасувати туди дуже багато військ з Харківського напрямку. двадцять третього серпня був нанесений удар по Нововоскресенську з боку Зе Се У. двадцять дев'ятого серпня Зе Се У починають просуватися в Херсонській області. Вночі знову було нанесені удари по постачанню. З'явилася інформація у тому, що українські війська звільнили Архангельське, а з плацдарму на річці Інгулець було звільнено Сухий Ставок. Неподалік від Снігуровки Зе Се У проводили плотну розвідку боєм, схожі на наступи. Україна продовжує руйнувати постачання Росії в Херсон. Навіть глава окупаційної влади Херсону евакуювався у Воронеж. тридцять першого серпня продовжились бомбардування херсонських ліній постачань і складів. Але коли українські війська атакували Благодатне, російські війська змогли відбити наступ, а село Любомировка була звільнена. Була звільнена Петровка. першого вересня українські війська знищили міст, який був у Даровці для постачання військ Ер Еф. Продовжуються масштабні бомбардування Херсонської області, а саме ліній постачання. А також було знищено склади. Продовжуються бої в Архангельському. Україна продовжує бомбардувати Антонівський міст.
другого вересня починаються бої за Високопольє, а також Україна розширює плацдарм в Сухому Ставці. Українські війська з плацдарму звільнили Костромку. Українські війська мали спробу звільнити Ольгіно, але російські війська відбили атаку. Починаються бої в Давидовому Броду. Це місто на річці Інгулець. Але російські війська успішно контратакували Зелені Гаї. Це було пов'язано з тим, що більшість українських військ знаходилась на Харківському напрямці, а більшість російських – на Херсонському. Російські війська спробували захопити Потьомкіно, але українські війська відбили цю атаку. Українські війська з Петровки починають атакувати Крещоновку та бомбардувати її. Російські блогери заявили о тому, що українські війська були оточені в Петровці, що прямо суперечило їхнім ж даним про те, що Петровка не була захоплена. Росія відчайно намагалась знищити плацдарм на річці Інгулець і почала його бомбардувати з неба. Були знищені паромні переправи в Львовому та Козацькому. Нагадаю вам, це все перше та друге вересня, тобто два дні. Міст у Даровці було знову атаковано. Росія намагається атакувати українські війська поблизу Петровки та Високополя. А саме вони бомбардують їх з неба. третього вересня російські війська захопили Тернові Поди, а українські війська звільнили Мирне. четвертого вересня українські війська звільнили Високопольє та Ольгіно. другого жовтня російські війська було повністю відкинуто від Архангельського. Після четвертого вересня була тишина на фронті, доки не настало другого жовтня. другого жовтня російські війська було повністю відкинуто від Архангельського. третього жовтня українські війська звільнили Крещоновку та Михайловку на річці Дніпро. четвертого жовтня було звільнено Гавриловку та Дудчани. В цей же день було проведено масштабний наступ на північну частину окупованих територій у Херсонській області. Та вже к п'ятому жовтню було звільнено Нововоскресенськ, Трифонівку, Давидов Брод і ще багато інших населених пунктів. Таким чином, українські війська з'єдналися з плацдармом у Сухому Ставці. Знову була тишина. За цей період було звільнено Калиновське. Ну і саме цікаве, дев'яте листопада. Саме в цей день було звільнено Херсон. А саме Кацапстан заявив о здачі Херсона. Не дивлячись на їхні слова о том, що всю техніку вони забрали за собою, вони залишили багато техніки. А ту, яку вони не встигли евакуювати, вони підірвали.
Вони відступали настільки швидко, що багато військових не встигли евакуюватись. А десятого листопада Херсон було остаточно звільнено. Перші українські військові війшли у Херсон. Але для Херсона це був тільки початок, тому що його почали масово обстрілювати з цього періоду. Але це вже друга історія. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.